Ничего страшного. Надо маму как-то уже приучать.
Таракани бігають, брудний одяг, посуд.
Ну, так раздуплиться хоть немножко. Понимаете?
Старі стіни, купа бруду, разючий неприємний запах та антисанітарія – все це на власні очі побачили правоохоронці, коли в черговий раз прийшли перевірити умови проживання трьох неповнолітніх дівчат. Їх родина вже 5 років стоїть на обліку як неблагонадійна. Горе-матір неодноразово залишала дітлахів самих вдома без відповідного нагляду.
Головне завдання служби у справах дітей – це соціальний захист дітей, особливо такої категорії, як такі, що потрапили у складні життєві обставини. Ці діти, вони у нас перебувають на обліку. Ми постійно проводимо індивідуально-профілактичну роботу з батьками, працюємо з ними тільки для того, щоб зберегти для дітей біологічну родину. Но не завжди так буває, як нам хочеться.
Представники служби у справах дітей неодноразово давали жінці шанс на виправлення, щоб не розділяти дітлахів та рідну матір. Але дзвінок сусідів з повідомленням про те, що маленька дівчинка ледь не випала з другого поверху будинку, було останньою краплею. 13 вересня дітей вилучили з родини та направили на огляд до лікарні. На щастя, з малечою все добре. Наразі найменша дівчинка буде перебувати в лікарні, а дві дівчинки старшого віку направлені в центр реабілітації, доки їх матір не змінить спосіб життя та своє ставлення до дітей.
У цьому випадку, що ми приїхали сьогодні до багатодітної матері, з нею ми вже довгий час працювали, попереджували, притягували до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків, за те, що в квартирі безлад, для дітей зовсім не створені ніякі умови, ні для виховання, ні для утримання, ні для розвитку. Часто дітей вона кидає самих. Тому ми сьогодні виїхали для того, щоб вилучити цих дітей, адже ця мати ніяк не виправляється.
Через складні життєві обставини у Кривбасі на обліку служб у справах дітей перебувають 765 дітлахів, 130 з яких тільки у центральному міському районі. Аби допомогти їм, працівники міських, районних служб та ювенальної превенції регулярно проводять перевірки їх родин.
За невиконання батьківських обов'язків з однієї з криворізьких родин вилучили трьох дітей, а саме дівчаток. Встановлено, що в помешканні родини повна антисанітарія. Також стало відомо, що догляд і нагляд за дітьми був відсутній. Раніше поліцейські вже складали адміністративні протоколи на мати.
Сьогодні, 13 вересня, служба у справах дітей спільно з ювенальними поліцейськими Криворізького районного управління поліції вилучили дітей з родини.
Тільки з початку року на облік міської служби у справах дітей взяли 122 дитини, які перебувають у складних життєвих обставинах. Зокрема, ще півсотні криворіжців позбавили батьківських прав. Також відома інша невтішна статистика. З початку року через батьківську недбалість загинуло 8 дітлахів, троє отримали тяжкі травми. Тож представники служби у справах дітей вкотре закликають містян бути пильними та повідомляти про випадки чужої недбалості. Інна Бугайова, Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.